Це близько чотирнадцяти психологинь з різних куточків України, і деякі навіть за кордону. Ми вирішили об'єднати свої зусилля, щоб у такий важкий час надавати психологічну допомогу жінкам на безоплатній основі у чаті кризової підтримки. Це чат у Telegram, куди жінка може написати свій запит про те, що її турбує, можливо, це тривожність, можливо, це суїцидальні думки, якийсь депресивний епізод. І я зі своїми колегами у текстовому форматі можу допомогти її, наприклад, стабілізувати, надати якісь техніки, підказки. Якщо вже людина захоче працювати далі і глибше, звісно, вона може звернутися до однієї з наших психологинь вже за кваліфікованою допомогою. Звертаються дуже різні люди, звертаються, звісно, В П О, які, наприклад, вагаються, чи їм виїздити з місць, куди наближається фронт. Звертаються з дуже різноманітними запитами, дуже часто, звісно, запити, коли починаються обстріли, тому що людям потрібна якась підтримка в цей момент. Напевно, тривожність – це один з найбільших запитів. Наша місія – пояснити, що це не страшно, що це на відстані витягнутої руки, тобто, власне, потрібен лише телефон для того, щоб звернутися за допомогою, і це досить анонімно. Ми співпрацюємо з психіатринею, тому що при деяких ситуаціях недостатня лише робота психолога, потрібна вже і консультація психіатра. Оскільки ми волонтерське об'єднання, тому, власне, вирішили а, трішки обмежити а, час, коли люди до нас можуть звернутися. Думаємо про те, щоб, наприклад, зробити чат-бот, коли, наприклад, і вночі, ми розуміємо, будуть звернення, і, наприклад, людина так само би могла отримати якісь заспокійливі методики.